Сьогодні наш суверен, до речі, це не влада, це народ. Це народ. І так записано в статті 5 Конституції. І багато чого іншого. І я не буду говорити, що сама першооснова цього всього, людина ментальна, вона сьогодні інша. Вона сьогодні освічена, вона сьогодні ціннісно наповнена, не так, як це було в ті часи, коли жив Жан-Жак Руссо. Нові очікування по тому, що вважати ефективною державою. Ефективна держава, як на мене, це та, яка опирається на Конституцію. Не треба нікого переконувати, чому порушувати Конституцію, тому що, мовляв, якісь є непереборні обставини, які от ми порушимо Конституцію, але це на благо народу. Благо народу є одне – це дотримання Конституції. І, до речі, так прийнято в Європі, куди ми ніби робимо великі кроки, що кожен чиновник, який йде до людей, він починає говорити про Конституцію. Тому що насправді будь-яка влада – це влада, яка хоче реалізувати Конституцію. Знов-таки, реалізувати права людей, які гарантуються Конституцією. І політики борються між собою не в тому, як порушувати Конституцію, а в тому, як вони найбільш ефективно це хочуть зробити. Справедливість, як і інші речі, наприклад, верховенство права, те, що людина відчуває себе захищеною, кожна, незалежно від статусу. Це, до речі, основне в Європейському Союзі. Так от, це залежить не від сприйняття, не від телевізора і не від опитувань. Це залежить від інституційної спроможності держави. Тобто, наскільки держава є реформованою, наскільки вона є ефективною і наскільки суди, якщо ви прямо кажіть, що, напевно, до судів є найбільше претензій. Ну, насправді воно не так. Але ж дивіться, кожен тоді розуміє, що він хоче і буде мати справедливість, коли перед ним буде суддя не тільки розумний, а й незалежний, який може собі дозволити говорити те, що він думає, але не політизувати. Але суддя, який самодостатній, так от лише такий суддя, він і може дати справедливість. Тому що справедливість, я ще раз говорю, це не щось таке емоційне, відчуттєве. Ні, це інституції, які стоять на сторожі людини.